Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я вас рада вітати на моєму каналі. І дуже хочу подякувати всім за довіру і підписку на мій канал, адже ми досягаємо омріяної першої тисячі підписників на моєму каналі. Дуже вам дякую. Ну а цей випуск теми дня ми присвятимо глобальним змінам по ЄСВ, які можливі з 1 січня 2024 року. Мова про три законопроекти за номером 9569, 9570 та 9571. Що несуть за собою три законопроекти? Коротенько пройдуся, викладаючи головну суть. І так, оскільки ці проекти стосуються ЄСВ, треба порівняти, що буде змінюватись, а для цього трошечки відійдемо в історію. ЄСВ в Україні було запроваджено з 1 січня 2011 року шляхом введення в дію закону 2464. Повноваження щодо адміністрування, керування, перевірок, обліку ЄСВ були на той момент прописані за пенсійним фондом. Напевно, більшість із вас пам'ятає, як ми подавали звітність пенсійному фонду, сплачували ЄСВ пенсійному фонду, проводили перевірки з пенсійним фондом, ну і, звичайно, отримували штрафи від пенсійного фонду. Політична ситуація через декілька років трошечки змінилася. І зміни, що відбулись у 2013 році, передбачили передачу повноважень від пенсійного фонду до податкової служби, звітності, правил перевірок, адміністрування ЄСВ. 1 жовтня 2013 року Пенсійний фонд розпочав передачу бази даних до податкової служби, і від того періоду податкова служба взяла на себе всі питання адміністрування, перевірок, штрафування щодо питань ЄСВ. Ми з вами почали подавати звітність до податкової, податкова служба розбирала зобов'язання страхувальника щодо ЄСВ в нарахуваннях залишала за собою в кабінеті, щодо персоніфікованих нарахувань по ЄСВ передавала пенсійному фонду, і так це було певний час. Пізніше зарплатну звітність доповнили і об'єднали з податком на доходи і податком на доходи фізичних осіб і військовим збором. І ми з вами продовжували і продовжуємо сьогодні подавати зарплатну об'єднану звітність поквартально до податкової служби. Все було б непогано, аби не проблема формування страхового стажу, яка значно затримується. І не тільки це, адже і доходи, розміри доходів, що впливають на призначення соціальних виплат, так само подаються із значним запізненням.
Специфіка обробки зарплатних даних у звітності, вона не настільки проста, як нам розуміється. Подаючи звітність, ці дані одразу не потрапляють до кабінету і одразу не опрацьовуються, адже потрібно почекати завершення звітної кампанії, потім ще 2 тижні на обробку даних, і оскільки зарплатна звітність є поквартальна і період її подавання у квартальній звітності 40 днів, то рахуйте тільки за умовно 50 через 50-60 днів в електронних кабінетах фізичних осіб і страхувальників з'являться відповідні зобов'язання нарахування, що відбувалися у попередньому кварталі, да, тобто це значна затримка, що впливає на багато соціальних показників. Відповідно, Пенсійний фонд ініціював потребу повернути їм свої повноваження, і ми отримали зареєстровані в Верховній Раді в серпні 2023 року три законопроекти, про які я вже згадувала: 9570, 9571 та 9569. Відповідно, за ними Пенсійний фонд у випадку прийняття цих законопроектів поверне всі повноваження собі. Саме адміністрування ЄСВ, контрольні заходи, перевірки страхувальників, можливість накладати штрафи – це все повертається у повноваженнях, якщо законопроекти будуть прийняті. Але ж і у питаннях звітності Пенсійний фонд бере на себе так само керуючу функцію, адже проект закону містить норму, що передбачає подання зарплатної звітності через електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду. І те, і тільки. Тобто через електронні провайдери, які сьогодні ви використовуєте у поданні звітності, там різні медок, айфіни, мафіни, санати, манати, там, фрідоки і так далі. Тобто всі електронні ресурси, які ви використовуєте, або електронний кабінет платника податку на сайті податкової, да, це все сьогодні варіанти, які ми можемо обирати для подання звітності. А от використовуючи портал Пенсійного фонду, ви вже дуже добре знаєте і відчули, да, на прикладі 2023 року, що приєднати зовнішніх провайдерів до цього кабінету ви не зможете. Тобто вся зарплатна звітність буде йти виключно через формування даних, залиття цих даних, да, до кабінету на портал Пенсійного фонду і формування в ній зарплатній звітності. Саме це міститься в проектах законів, да, тобто передача Пенсійному фонду повноважень, що пов'язані із звітністю, яка буде заповнюватися і подаватися виключно через єдиний спосіб – портал Пенсійного фонду. Далі Єдиним невирішеним питанням у представлених трьох законопроектах є період звітності. Адже проблематику я вам, по суті, описала, до чого привела об'єднання звітності, контроль, да, поквартальних періодів. І, відповідно, сутність змін, полягала б у усуненні цієї проблеми. Наразі в трьох законопроектах не представлено періоду звітування. Всі дуже добре розуміючи, знаючи статті 9 закону про ЄСВ, розуміють, що об'єктом, базою для формування зобов'язань по ЄСВ є місяць. Відповідно, сплатою таких зобов'язань є так само місяць. Розуміючи, що і звітність має бути місяць, поки що в проектах законів ми цього не бачимо. Але розуміємо, що до того йде. Як довго ми будемо до того йти, поки наразі невідомо. Єдине, що, я сподіваюся, ви зрозуміли, даними трьома законопроектами у питаннях ЄСВ усі функції пенсійному фонду повернуться, і, відповідно, пенсійний фонд стане тим органом, що буде планувати перевірки, які буде штрафувати страхувальників, приймати звітність і внески. Ну, а я продовжую з вами зустрічатися на наших випусках і хочу нагадати, що 18 жовтня всі підписники отримують персональне запрошення на безкоштовну онлайн-зустріч зі мною. Тому, будь ласка, якщо ви є підписник, бухгалтерська онлайн-зустріч 18 жовтня о 12:00 початок, не пропустіть. Вас очікує багато корисної і цікавої інформації. Ну а наразі, завершуючи випуск, я вас обіймаю, цілую і люблю. Па-па!